Чи спостерігаєте ви, я розумію, що в медицині не перший рік, тенденцію, що наше суспільство природньо, не знаю, якось там позитивніше почало реагувати на штучне запліднення, що ставиться до цієї проблеми як до того, що дійсно можна вилікувати, як, наприклад, грип або просто будь-яку іншу навіть гінекологічну патологію? Бо на моїй пам'яті ще декілька років тому мої друзі намагалися ретельно приховати спроби штучного запліднення, соромилися і, не дай Бог, нікому не розказати, що, наприклад, їхні діти народилися саме шляхом екстракорпорального запліднення.
Так, звичайно, покращення є порівняно ніж те, що було десять років назад, але, на жаль, вони все одно соромляться. І це біч репродуктологів, тому що ми намагаємося донести, що в цьому нічого страшного немає. Це таке саме лікування, як любого іншого захворювання. І якщо ми маємо інструменти повпливати на порушення зачаття, ми повинні це виконувати і виконувати своєчасно. Тому що коли жінка приходить, вже не соромлячись сорок п'ять років, ну ми вже тут допомогти, крім донорських е, клітин, майже нічим не можемо.
Oxford Medical.